Так, дивіться, старт продажів уже був двадцятого нуль першого. Так. І він продовжується ще плюс-мінус п'ять-сім днів. Всього в мене навчання п'ятдесят місць було, тому що я беру невелику групу, а згідно того, що я ж працюю індивідуально з кожним, тому що я націлена на ваш результат першочергово, так? Але зараз залишилось уже сімнадцять місць. Ви розумієте, що попит зараз на онлайн просто шалений, і ви бачите по моїм історіям, по моїм публікаціям, що кожного дня до мене звертається по сто п'ятдесят-двісті людей просто з шаленим бажанням перейти на онлайн. Хтось відразу, хтось через тиждень, але місця постійно розлітаються. Тому на сьогоднішній момент залишилося ще сімнадцять місць. І чим швидше ви почнете, тим швидше ви побачите свій вже результат, і тим швидше ви вже почнете взагалі змінювати навколо себе абсолютно все, починаючи від грошей і потім якість взагалі життя. Тому чекаю тебе, пиши мені в Дірект, я тебе проконсультую.